Сьогодні змогли зібрати волонтерів та громадських діячів з усієї України, щоб мобілізувати загальний ресурс. Є дуже багато активних вірмен по Україні, які допомагають фронту з перших днів повномасштабної війни та займаються різними громадськими організаціями.
Сьогодні пройшла зустріч етнічних вірмен, які дуже активно допомагають на фронті. Вони є волонтерами. Зустріч, на мою думку, пройшла дуже ефективно, тому що вона відбулася такою, наче координаційною, бо ми дуже чітко зрозуміли, хто на якому напрямку працює, і ми зрозуміли, як нам більш ефективно скоординувати наші зусилля.
Насправді, як утворюються ці заходи, дуже просто. Ось ми коли зустрічались з нашими друзями-волонтерами або військовими, то вони запитують, коли ми там зберемося разом для того, щоб правильно скоординувати нашу роботу, або хоча б щоб просто познайомитися один з одним, обмінятися контактами.
Також сьогодні були не тільки волонтери та громадські діячі, а й військові вірменського походження, військові вірмени, які боронять Україну пліч-о-пліч з українцями.
Я вірмен, військовий. Сьогодні приїхав на наш вірменський захід підтримати наших волонтерів, хлопців, також військових, подякувати нашим вірменським волонтерам, які допомагали з перших днів війни нам і іншим військовим українцям.
Я вдячний всім, хто долучився сьогодні до цієї зустрічі. Це було дуже корисно. Я вдячний організаторам цієї зустрічі.
Хочу подякувати всім вірменським волонтерам і військовим, які сьогодні до нас приїхали. І знаєте, дуже приємно знаходитись серед людей, які допомагали Збройним силам України не тільки з 22-го року, а й з 14-го. Обговорили важливе питання, як далі допомагати Збройним силам України, бо Україна наш дім, бо ми плануємо тут і далі жити.
Сьогодні у нас дуже багато людей, які представляють різні фонди, які дуже величезну роботу провели. Наші військові, які зараз знаходились в Києві або приїхали реально на один день. І ось ця комунікація один з одним, насправді, це найголовніше. І вже пішла якась робота. Тобто є хлопці, яким потрібні теплі речі, а є фонд в Запоріжжі, який якраз займається такими речами, в них є трошки. Є хлопці, які безкоштовно, звісно, фарбує автівки в кольори фронту, які потрібні. Вже ми налагодили декілька авто, відправили до них, щоб вони їх швиденько перефарбували, і ми відправили їх на фронт. Ми навіть не знали, що наші вірменські брати цим займаються. Тому від таких маленьких речей насправді утворюється і ось той величезний фронт і тил, який зараз у нас тут, який наближає нас до перемоги.
І в цілому хотілося б на майбутнє бачити ще більше таких заходів, щоб підсумовувати загальну роботу і масштабувати це все. І весь наш Загальний ресурс вірмен України направляти на перемогу України в цій повномасштабній війні.
Величезна сильна мотивація, величезна сила, яку планується зробити для перемоги України.
Такі координаційні наради, вони є дуже ефективними в консолідації наших всіх зусиль задля допомоги у перемозі України.
Вірмени України, вони по сьогоднішній день і надалі будуть підтримувати Україну маленькими кроками до перемоги.
Ось ця коротка комунікація, яку ми зараз сьогодні створили, вона насправді і наближає нас до перемоги.
І знаєте, вірмени України зроблять все, щоб Україна вистояла в цій війні і обов'язково перемогла. Слава Україні! Слава Вірменії!